Тисячі протестувальників та опозиціонерів вийшли на вулиці словацької столиці на демонстрацію проти влади. Вони невдоволені недавніми кроками уряду прем'єр-міністра Роберта Фіцо в галузі правосуддя та культури. Останньою краплею стало те, що минулого тижня міністр культури звільнила директорів Національного театру та галереї. Раніше протестувальники також виступали проти змін до Кримінального кодексу Словаччини та проти реорганізації державного мовника. Ці заходи влади критики назвали ударом по незалежності країни.
Ми робимо це для наших дітей та онуків, майбутніх поколінь. І я не хочу, щоб було, як 1989 року, коли ми виходили на площі на демонстрації зі свічками. Мені шкода, але молоде покоління їде за кордон, і мені дуже сумно.
Ми не задоволені тим, як нинішня коаліція захопила владу в державі. Вона мстива і вона не вирішує проблем громадян, а керується лише своїми власними політичними та економічними інтересами.
Фіцо повернувся до виконання своїх посадових обов'язків у липні. До цього у травні його госпіталізували з кількома вогнепальними пораненнями після замаху на його життя. Йому знадобилася багатогодинна операція та тижні відновлення. Водночас напад поглибив політичну поляризацію в Словаччині.